Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, містер Лімб. І сьогодні я вам хочу розказати дві новини. Перше, ми переїхали на нову базу. Зараз я вам скоро покажу. Ну, а друге, у нас буде новий участник, який вже буде появлятися в наступних відео. Це Келмич ще навіть не знає, що ми будемо приїжджати на базу. Бачите? Навіть не знав. Так, зараз я їм і буду вам іти показувати нову базу. Оцю базу я її буду оставляти як склад. Я сюди буду, так скажем, склад зроблю. Буду тут пити. Ой, хранити речі. Так, зараз я вам покажу базу. Я ще там зробив канатну дорогу, але я її в наступному відео покажу. О, канатну дорогу тут. Ну, я зараз покажу вам короткий шлях. Можна з дельтаплану, можна по канатній дорозі, можна пішки. От сюди. Вона ще не зроблена, ну і я там буду не сам, а з моїми друзями. Як ви пам'ятаєте, Ігор і новий учасник. Так, це Ігоря база, але він її ще навіть не доробив. Тут у його канатна дорога, він там ліс зробить. Тут у його бревна такі. Тут він якось зробив фармілку досок, але в мене щось воно не виходить. Ну тут озеро, коли тут літо і весна, тут дуже красиво. Ну тут заходимо на його базу, ну і ще він тоді не доробив. Во. А тут ще щось він зробив. Ну і отам кімната. Так, далі ми йдемо на мою базу. Зараз быстренько отак зробимо. О, вона ще в мене буде будуватися. Во, да, вона тут велика, тут, типу, буде якась веранда. Ось така велика. Тут різні столики, може я поставлю стулья. Так, а оце отакий дім буде у мене. Я думаю, двохітажний з балкончиком зробити. Я ще думаю, як його зробити. Ну, в принципі, він великий. Ну, а там я трохи собі насобирав теж бревна. Ну і отут у мене склад оцих скал. Ну і тут ще мені треба доробити оці склади. Так, йдемо на базу мого друга.
Так. Ондо я вже підійшов. Це я промовчу, що він тут робив. Спочатку я оце теж не знаю. Тут його палатка, ну і отут я не знаю що. Во, ну тут, типу, такі могилки. Во, і отут щось типу міні-домик. Ну, це навіть не домик. Він його потім буде строїти. Він, так скажем, тільки, считай, вчора почав грати. Ну, считай, грає другий день тільки. Тому він ще отаке строїть. Тут він щось типу зробив вишку таку велику. Не знаю навіщо. Це сюди вишка. І це ж сюди ще можна збиратися. От сюди ж. І він ще й тут, типу, хоче поставити оцю катапульту. Йо-майо. Так, я вже ондо на базі. Ну, дивіться. Я буду вже закінчувати відео, зробив міні-обзор. А в наступному відео буде, як я робив цю мою. Я навіть не знаю, як це сказати. Дом, вілла. Ну да, коротше, з вами був я, містер Олімпік. Всім.